І так, це наш Anbernic R G триста п'ятдесят три V, про який вже є на моєму каналі відос. Є відос також порівняння з R тридцять шість S бюджетним і чому він стоїть дорожче цей. А сьогодні будемо розглядати бібліотеку ігор для PlayStation, для PlayStation Portable, тобто P S P. Ось така ось флешечка у мене є на сто двадцять вісім гігабайт, на якій у мене близько ста двадцяти ігор, без мусора всякого, ну, на мою думку, моя думка теж суб'єктивна, так? І тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для мене це справді важливо. А ми будемо вмикати пристрій і дивитися, що у нас тут. Пишіть в коментарях, якщо вас цікавить відео, я ще збираю ігри і це все тестую. А, тобто, як працює на ці приставочки Morrowind через OpenMW, Arx Fatalis, тобто ігри більш такі, які були портовані під Android, але, ну, круті. Якщо вас цікавить і ви знаєте якісь ще ігри, окрім тих, що я назвав, ну, звичайно, там буде G T A San Andreas, інші пишіть в коментарях, і я добавлю, протестую, це все теж завантажу, поки що я збираю. Є. І так, е, да, до речі, хочу показати українську мову. Дякую підписнику каналу за цей файлик. Файлик ви можете знайти у мене в телеграм-каналі. Якщо комусь треба, протестував цей файл, е, на... він протестований на R тридцять шість S. Також працює на Anbernic і не тільки в ArkOS, я його ще про-, про-, протестував і в Ретробаті, Ретроарені, е, як іще. Ну, коротше, фактично у всіх у них що оболочка одинакова майже в Linux, і цей файлик всюди підходить, тобто не тільки під ArkOS українська мова. І так будемо дивитися, повторюю, на цій флешці у нас тільки, е, ігри під P S P-шечки. Так, так, щоб вам було поближче. Зараз зафокусую. О, будемо дивитися. Е, зробив я собі ось такі ось файні, бачите, у мене обложечки з геймлистами, з описаннями. Е, справа обложка, зліва обложка, справа відео гри геймплея. Да. Ось так ось воно у мене все виглядає.
Що, будемо пробувати? Я буду виборочно зараз провіряти ігри, як воно все працює, а ви пишіть в коментарях, які саме ігри вас цікавить, як воно, ну, щоб я геймплей записав. І якось зберемося, якщо буде багато коментарів, буде багато. Да, наступне відео вийде, коли буде хоча б сто лайків. Минуле відео так і не добрало сто лайків, сто лайків дев'яносто три, тому що воно заглохло. Тому авансом, хто не лайкнув минуле відео, то обов'язково лайкніть, і наступне буде, коли ми наберемо сто лайків. І так будемо запускати Assassin. Ну, якби бачимо, що Assassin у нас працює без усяких там... О, FlatOut. Давайте FlatOut запустимо, да? Ну, з звуком трішечки є проблеми. Я, якщо чесно, не очікував. Ну, а так-то, вам хочу сказати, чудово. Тільки звук непонятно що. Ну, я нагадую, що я взагалі нічого не настраював, тут нема ніяких ні пропусків кадрів, нічого. Так, я не пам'ятаю кнопку, чи воно саме. Щось трішечки погано, я думаю. Видно. Ой. Ну, в общем, працює все чудово, у мене немає просадки кадрів, ні коли було багато машин. Так, а є нітро якось можна? Ну, бачите, все одно немає просадків, тому будемо йти далі. Так що, мабуть, потрібно попробувати одну із серій God of War. Ну, ось тут можуть бути якісь проблеми. Ну, дивіться, я пропустив один кадр і зовсім по-іншому тепер працює. Нагадаю, це у нас God of War, мені здається, що сильнішої, потужнішої гри, ну, вимогливішої немає. Хоча я можу помилятись, пишіть в коментарях, чи є щось потужніше, я обов'язково перевірю. Ага.
Да, в перериві між відео, між пробами ігор хочу показати, хтось мені писав, питав, як взагалі можна видаляти ігри, не заходячи ні в файловий менеджер, а от прямо з менюшок. Дивіться, ви вибираєте любу гру, нажимаєте кнопку Select. Це стосується не тільки Anbernic R G триста п'ятдесят три V, це стосується усіх. Нажимаєте вверх, редагувати метадані, ще раз вверх, і тут кнопочка видалити. Ви нажимаєте видалити, підтверджуєте і ігру видаляєте. Тобто проблем з цим немає. А давайте G T A Vice City запустимо. Теж провіримо, що тут до чого. Ну, але, звичайно, грати в G T A Vice City Stories з PlayStation я, наверное, не буду. Тому що е, можна грати в, в портах, можна грати в нормальну джі ті ей-шечку, є впортована під Linux, тобто через Portmaster. А взагалі у мене на Android, в Android системі тут встановлено G T A San Andreas, і я граю там собі в G T A San Andreas, тому мені не дуже цікаво. Що ще хочу провірити, це так от Need for Speed Underground Rivals. Давайте завантажимось. Ну, начебто все працює. Чудово, без просадок, без нічого. Ну, і напослідок давайте ще знайдемо, що я хотів. Я ще хотів провірити Tekken. Tekken шість у нас. Ну, взагалі, я думаю, що можуть бути якісь просадочки, але, в принципі, би не мало бути. Якщо щось серйозно, десь може якісь підлагування. О, ну так як я і думав. Бачите, ну, немає, кадр не тіряється, але якісь проблем немає, не бачу я. От. Да, Tekken шість, це, звісно, на свій час було. Та й зараз приємно грати в цю гру.
Ай-яй, щось мене. На тобі. <laughs> Ой, трошечки ти потерялася, да? Ну, тобто ми провірили, Tekken шість взагалі працює без ніяких проблем. Добре, що я вам скажу? Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи які вас цікавить інші, може, ігри, які я пропустив. Тут мене кажу, що в мене скільки. сто двадцять одна ігра тут зараз. Е- І пишіть, що я пропустив, може вас цікавить конкретна яка гра, а якщо не буде нічого цікавити, на слідуюче, на наступне відео запишу якийсь там, наверно, плейлист з іграми там до PlayStation один, до прикладу. І готую, збираю відео, буде про, про Android, про порти на Android, тобто, які я говорив, Morrowind, Arx Fatalis, G T A San Andreas та інші. Пишіть в коментарях, які ви знаєте ще ігри подібні портовані, які вас цікавлять. Обов'язково добавлю, мені самому цікаво, тому обов'язково підпишуйся, став вподобайки. Пока-пока.